Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт, музиканти! Сьогодні ми потрапили до справжнього оркестру. Послухай уважно інструмент і знайди, хто його грає. Веселик готовий диригувати, а ти готовий грати? Ух ти, це труба! Голосно і урочисто, як на параді.
Ой, спробуй ще раз.
Так, це гітара, справжня зірка сцени. Супер! Це ніжна скрипка. Вона співає, як пташка. Бум-бум! Молодець! Це барабан! Ритм у тебе в крові. Браво, маестро! Ти чудово впізнав всі інструменти. Наш веселий оркестр звучить прекрасно. Усе завдяки тобі. Продовжуй слухати, грати і відкривати світ музики. До нових веселих пригод з Веселиком. Привіт, друже! Подивись уважно. Тут тваринки шукають свою улюблену їжу. Хто що любить? Зараз дізнаємось. Тицяй на тваринку, а потім обирай, що вона їсть. Давай грати разом. Рррр, молодець! Левчик дуже любить м'ясо.
Ой, спробуй ще раз.
Єхо-хо! Точно, мавпочка обожнює банани. Правильно, папушка хрум тямкає кукурудзу.
Ух ти! Слоненя з радістю з'їсть цей листочок. Молодчинка, ти чудово впорався. Усі тваринки отримали свою улюблену смакоту. Ти справжній знавець, хто що їсть. Готовий до нових пригод? Тоді рушаймо далі. Привіт! Це наші веселики. Але щось трапилось, їхні емоції зникли. Обери кожного з них і допоможи повернути правильні очі та ротик. Чи впораєшся з цим веселим завданням?
Ой, спробуй ще раз.
Ого, ти зібрав веселого веселика. Подивись, який він радісний. Так тримати, маленький герой. Ого, ти впізнав злого веселика. Він сердитий, але ти його розкрив. Молодець, ти дуже уважний. Ай-яй-яй, це переляканий веселик. Ти правильно здогадався. Тепер він вже не такий наляканий, бо ти поруч. Ох, це сумний веселик, але ти чудово впізнав його емоцію. Ти молодець, справжній знавець почуттів. Чудова робота! Ти впізнав всі емоції веселика. Веселу, злу, перелякану і сумну. Ти справжній майстер настроїв. А тепер вперед до нових пригод. Веселик вже чекає на тебе. Привіт, друже! Сьогодні ми вирушаємо в подорож по всіх порах року і почнемо з чарівної зими. Подивись уважно і обери лише ті предмети, які підходять саме для зими. Готовий? Починаємо! Молодець! Ти чудово впорався із зимовими предметами. А тепер хоп! І ми переносимось у теплу і радісну весну. Подивись, як усе навколо прокидається, і обери весняні речі.
Ой, спробуй ще раз.
Браво! Ти знайшов усі весняні речі. Весна дуже рада твоїй уважності. А тепер вперед до літа. Там нас чекає сонечко, морозиво і багато веселощів. Обирай правильно. Супер! Ти чудово розібрався з літніми предметами. Ти просто справжній майстер сезонів. А тепер зустрічай осінь! Час листочків, дощиків та затишних кольорів. Обирай уважно.
Ой, спробуй ще раз.
Вау! Ти зібрав усі осінні предмети. Ти пройшов усі пори року. Справжній герой природи. А тепер тримайся міцніше. Починається святкування. Дякую тобі, друже. Ти був уважним, розумним і дуже старанним. Усі пори року радіють твоїм успіхам. Повертайся ще. На тебе чекає багато нових пригод. Привіт, друже! Сьогодні ми будемо слухати різні звуки транспорту. Тисни на кнопку і почуєш, хто це сигналить. А потім вибери правильну картинку. Машинку, потяг, пожежну машину або корабель. Уважно слухай і обирай правильно. Ну що, готовий? Тоді почнемо.
Ой, спробуй ще раз.
Молодець! Ти чудово впізнав весь транспорт за звуками. Ти справжній маленький дослідник. А тепер святкуємо. Дивись, веселик танцює, а кульки летять догори. Готовий до нової пригоди? Тоді рушаймо далі.